У нас тут черговий мішечок від Adragna Maxi Adult Chicken and Rice. Цією маркою дуже задоволені. Харчуємося вже більше трьох років саме кормами цієї торгової марки. Ось так виглядають корминки. Якість чудова, засвоїться гарно. Песик наш з задоволенням споживає, немає ніяких розладів, що для нас найголовніше. Тому щодо якості взагалі п'ятірка з плюсом. Дуже дякуємо вам. <laughs> От, ще дуже зручно хотіла б зауважити пакування. У нас мішечок двадцять кілограмів, замовляємо <clears throat> декілька місяців взагалі питання про що, чим годувати собаку не стоїть. Ну і плюс до цього дуже приємний бонус – це вигідна ціна, класний сервіс, швидка, швидкий фідбек від менеджерів. Тому радимо, користуйтесь, перевірено на собі, як кажуть. Дуже-дуже радимо від себе.